Привіт! Я хочу поділитися досвідом користування if.team. Сьогодні я використовую в більшості сервіс як інструмент для фінансового планування. Насправді, раніше це для мене був дуже серйозний біль, купа Excel, нічого не автоматизовано, нерви, багато часу треба витрачати на те, щоб тримати все вкупі. І цього року, після того, як я почав користуватися if.team, це прям дуже сильно спростило, я реально задоволений. Зараз у мене півгодини на тиждень, все автоматизовано, він інтегрований з банком, втягуються всі транзакції. Я можу дуже легко планувати, контролювати і робити звіти, в принципі, майже за один клік. І це в рази менше часу і нервів, насправді, ніж це було раніше. Тому я дуже задоволений, раджу використовувати, особливо цей компонент, фінансове планування, фінансова звітність, для мене працює дуже добре.